Так, пішець маховський. Легенько, бачите, таке воно не тепле, це не борщ, нема чого їх витягувати з вулика. Ну, якщо ми тепле положимо, трошки проштробить. Так. Ось такий відводочок. Вони розтягнулися на всю довжину. Бачите, вже доходять. Бджілок треба струсити. Все. Показувати нема, що портиться погода. На основному це вони, кому дає дотації, такі відводочки. От вони прийшли і вже ближче сюди. Я знову ж записую, що і як. Все. Ну от, кришка примерзла, мусив здирати. Написано контроль. Ну от бачите, вони вже доходять до задньої. Так, треба так положити тепер канді, щоб не придавити бджолу. Примерзають кришки. Так. Все. Бачите, де вентиляція, вологи немає. Є тут, ну це така кришка. От, і так без утеплення, навіть відводки на 4 рамку зимують. Доброго дня. Рецепт канді. Набираю 1 кг меду, враховуємо тару ваги, от, вагу тари, вірніше, каструлі. Можна додати на цьому рецепті 100 грам води. Прямо додаємо в мед і ставимо на парову баню. Розігріваємо до рідкого стану.
Пудру я купляю або замовляю свого цукру мелю, тому що пробував, брав на млинку, став через ситце, як в інтернеті, лишаються крупинки. І потім ці крупинки знаходяться на дні вулику. Канді використовую як зимово-весняна підгодівля при нестачі кормів, так і для заселення нуклеусів. Ну, більше йде на заселення нуклеусів. Виливаю розігрітий мед в пудру. Пудри беремо 4 кілограми. Виливаю розігрітий мед і помалу розмішую до такої консистенції, щоб мед згустішав. При добавлянні води 100 грам виходить канді трошки рідше. Його можна застосовувати для підгодівлі. Мені потрібно канді густіше, тому що я і застосовую його не тільки як підгодівлю для заселення нуклеусів, а і для кліточок пересилки бджоломаток. Тому додаємо пудри, і у нас канді виходить густіше, густішої консистенції. Розмішуємо все, ретельно дуже розмішуємо і розмішуємо до тих пір, поки не перестане липнути до рук. Канді зберігається, як і мед, багато, може зберігатися багато років в герметичній тарі. От, в мене є по пару років. От бачите, канді готове, перестало, вимішував, перестало липнути від рук, і навіть пальці самі очистились при вимішуванні. Один вечір 25 кг канді замішано. От. Фізичні вправи на руки до Дня масажиста <laughs> всесвітнього. От. Ось таке маємо канді, яке зберігається дуже довго і використовуємо для підгодівлі зимово-весняної і заселення нуклеусів.
Тут, мабуть, немає. От. І чудово такі відводки теж зимують. Але бачите, в мене є запис. От вони вже більшу половину. Так що вчасно я приїхав. От легенько відкрив. Канді десь приблизно по кілограму.